Добрий день! Сьогодні ми знаходимося у школі номер 174, де напередодні 8 березня стався гучний інцидент. На учня накинувся вчитель фізкультури. Зараз ми розпитаємо про подробиці стосовно цієї ситуації. Ходімо. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що призвело до такої сутички?
М'яч ногою фізкультура ззаду Чернишов.
Як ви відреагували на його вчинок?
Учитель, я трішки злякався і навалив у штані, а потім далі і не пам'ятаю.
Давайте дізнаємось, що з цього приводу думають інші вчителі.
Чи знаєте ви про інцидент, котрий стався нещодавно?
Так.
Чи вважаєте ви вчинок вчителя фізкультури коректним?
Я би ще й додала.
Чи бачили ви бійку на власні очі?
Ні. Хотілося би.
Що б ви зробили, якщо вчителя фізкультури звільнили?
Ну, я думаю, п'янка-гулянка.
До того, що учень під час сутички почав давати здачі.
Та це просто жах.
Як ви ставитесь до цієї ситуації?
Це потрібно було зробити вже давно і щороку впроваджувати, впроваджувати і впроваджувати. А взагалі дуже позитивно.
Дякуємо за перше відео. Ну, я думаю, що це робив іскусственний інтелект, бо ви бачили, скільки помилок, да? Це тільки він може зробити. Наші учні не могли. Вони дуже добре вивчають українську мову. І так, друге, вірніше, відео інтерв'ю команди «Місія не обмежена». А, чекайте, чекайте, чекайте. Фінальна пісня. Будь ласка, команда «Лівобережний», фінал їх виступу, фінальна пісня.
Ну, не знаю, вони так зробили, то хай буде. Звичайно, краще так, але.
За красу. Будемо грати, напевно, чесно й надалі завжди. Як вчили нас педагоги, як і цієї весни. Ну от і все. Гра добігає кінця, ідемо життя, ідемо нові місця, перемогли або програли. Знову почнемо урок. Праця тривала недовго, жарти лунали пісні. Ми не забудем ніколи миті щасливі і дні. От і все, колись ти згадаєш гумор і сум цього дня. Вчитель, ти з нами співаєш, бо ми сьогодні рідня. От і все, гра добігає кінця, ідемо життя, ідемо нові місця, перемогли або програли. Знову почнемо урок. Ну от і все, гра добігає кінця, ідемо життя, ідемо нові місця, перемогли або програли. Знову почнемо урок.
Дякую. Це виступ цільний. Будь ласка, розраховуйте, що відео і пісня це один виступ. Слово для відео, інтерв'ю та фінальної пісні має місія необмежена.
Коли ти був маленьким, чи мріяв ти піти до школи?
Ні.
Да. В дитинстві як ти уявляв, що роблять в школі?
Байдикувати.
Ну, ганять по класу, як ненормальні. Ну, напевно, прогулювати уроки в туалеті, нічого не робити.
А насправді що відбувається в школі?
Вічні уроки хімії.
З ким би ти порівняв своїх однокласників?
Мавпою, мабуть.
А з якими казковими персонажами в тебе асоціюються вчителі?
Якісь командири були б. От королі льви, свинка Пепа, розбійники, корови й бики.
Бабуя.
Які афоризми часто використовують наші вчителі?
Хрен, хріновина, хреновина. Язик з кісток.
Ти хотів би працювати в школі вчителем, директором, кухарем чи охоронцем?
Одне те саме.
Як ти відреагуєш, якщо твоя команда сьогодні програє?
Обідно. У мене почнеться депресія, овуляція, деградація.
Я рознесу школу.
Даже з ним не страшно.
Згадаймо, як все починалось, колись ми до школи прийшли, зарплати маленької геть не злякались, покликання своє знайшли. Почнемо навчатись сміливо,
Проводимо гідно урок. Не знаємо ми, що таке неможливо, з натхненням за кроком крок. Як на війну, ідем до школи, і крейда нам як автомат, і вчитель це трохи солдат, тримати стрій в бою, завжди готові. І той, хто незламний, і той, хто сміливий, до школи йти завжди рад. І чим нас вже не залякати, хто би там що не казав. І нерви наші міцні, як канати, міцніше, ніж кожен вважав. Сьогодні ми по рок-н-ролу зіграли з вогнем у серцях, а завтра ми знову прийдемо до школи і знову усі по місцях.
Еще два слова. Финал.
Нет, директору школы.
Як на війну, ідем до школи, і крейда нам як автомат, і вчитель це трохи солдат, тримати стрій в бою, завжди готові. І той, хто незламний, і той, хто сміливий, до школи йти завжди рад.
Дякую за відеоінтерв'ю, пісню і, шановне журі, оцінки команди «Лівобережні». Не вистачає оцінок, мабуть, так?
Так, і далі. Місія.
І так, місія... Ой, лівобережні, будь ласка, оцінки.
Була. Була.
Щойно вони були.
Місія не обмежена, будь ласка.
Дякуємо і чекаємо підведення підсумків від нашої рахувальної комісії.
Мінімальна кількість балів зараз буде різниця. 1/10.
Ну, нормально.
Да. Перемога буде за дітьми.
Хай підрахують.
Георгий Игоревич, не вмешивайтесь в процесс.
Да, не вмішуйтесь.
Давай, давай, давай.
Что-то они не так посчитали.
Це, будь ласка, що рахувальна комісія.
Середній бал місія необмежена 4,3, а загальний бал 17,1. Середній бал лівобережні 4, а загальний бал 18,5.
Ну що ж, дорогі друзі, як я не казала, не лякала команду вчителів, ви повинні програти, бо дітям дорога вперед должна бути. Ви сьогодні бачили, які наші діти. Ну те, що вчителі в нас такі, ми знали і раніше. А те, що в нас такі діти, такого ми не знали ще. Я надаю слово Аллі Семенівні для... Що не готова, Алла Семенівна? Ваші оплески, дякую, оплески. З мішками, як завжди, з мішками, повний кабінет мішков. І сюди з мішками. Туди виходьте, будь ласка.
Вона
Правильно. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Колеги, я пишаюся вам. Ви молодці. Ви знаєте, діти, ви взагалі не конкуренції. У кого там з оцінками є проблеми, до мене? Молодець. Поза конкуренцією. Ні, молодці.
На диктофон записали це?
Ви всі молодці. Вони все знають.
Пишемо.
Не збивайте з думки.
Головний мір, що ти живеш в прекрасній країні, в Україні. Оце головніше. Що я можу сказати? Ви знаєте, приємно. Дуже таке от позитивне враження, такий ось якийсь запал. І я... Чого ви мене не взяли? Оце так от перше відчуття, яке теж хотілося тут побути. І тут наші випускники, до речі, багато хто випускники нашої школи, вчителі.
<clears throat> Назвати Олена Володимирівна Клихевич, випускниця нашої школи, Інна Максимівна Калінська, випускниця нашої школи, Тетяна Олександрівна Гаража, випускниця нашої школи, Євгенія Едуардівна Куїмова, випускниця нашої школи, Мішина Алла Семенівна, випускниця нашої школи, Ольга Михайлівна Проніна, випускниця нашої школи. Так, ну поїхали. Анна Ігорівна Опанасенко навчалась в нашій школі, Леся Валерівна Васильченко навчалась, Івана Юзефівна Івасів випускниця нашої школи. Так, ну що ж тут? Що ж тут? Все. Наталія Володимирівна Вовк, випускниця нашої школи. Сидить біля неї доця, Рітуля наша. Друга наша доця Вікуля, хлопчика нам народила, теж наша. Тому, ну, всі наші, всі. Ті, хто не є випускниками, душею все однак наші. Тому я так рада, так класно, так здорово. І ось підсластити вам життя напередодні свята жінок, таке класне свято весни. Як би там не хотіли сусіди наші, ми пережили зиму. Весна, прийшла весна, і ми живі, і слава Богу, завдяки нашим хлопцям, завдяки нашим воїнам, яких ми з вами також підтримуємо, яким допомагаємо, і вони, звичайно, теж. Вельмошановне наше журі, ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. І приходьте до нас, не чекайте запрошень, приходьте. Ну, може, радьте нам, ви ж творчі люди, що нам ще треба провести. Ольга Михайлівна так це любить. І вона чекає, поки їй ще щось.
Може, нам гімн напишет кто-нибудь для школы?
Так, чудово, чудово. Ми вам дякуємо. Це, щоб ви не забували, в якому ви місті живете. Найкращому, найзеленішому і взагалі. Як чудово, що ми з вами живемо в Києві і народилися в Києві. Хлопці, це вам. Ну, капітан команди переможців. Вони переможці, так? Переможці. Ось це стріла саме в серце тобі, моє сонечко. Це тобі. А це, Макс, ну допоможи мені, роздай, будь ласка, твоїм хлопчикам, дівчаткам. Всім по... Так, будь ласка, то це тобі. Хто там у нас ще залишився? Без шоколадок. Зараз, зараз. Нікого не залишимо без подаруночків. А як же? На, Все, на, там що, хто ще у нас? Ще є хтось? Пробач трошечки, я прошу пробачення. Так, а колеги мені кажуть, ну що ж ви купуєте такий тортик, який називається «Жіноча примха»? Чоловіки, завтра свято, не завтра, післязавтра свято, і примхи жінок треба виконувати. Тому жіноча примха. Де Євгенія Едуардівна, ви у нас капітан?
Ну і для того, щоб поставити красиву крапку в нашому святковому заході, я хочу подякувати всім, хто допомагав нам їх провести, його провести. Я хочу подякувати і дітям, які брали участь і працювали, натхненно працювали, вчителям, які не мотали мою нервну систему, відпускали дітей з уроків. Дякую вам. Я дякую Насті з 9 В, що вона працювала. Дівчата, покажіть свої зачіски. Вона сьогодні працювала над зачісками. Я дякую Євгенії Едуардівні в 151 раз. Вона працювала над афішею нашого заходу, об'явою. Так що фотозоною завжди.
Фотозоною.
І сьогодні теж.